Зараз ми познайомимо вас з плоскорізом Фокіна, який чудово проявив себе не один рік поспіль. Даний плоскоріз многофункціональний. Ним можна обгортати рослину, можна сапати, можна протягувати рядочки. Плоскоріз виготовлено з якісної міцної сталі. Його заточено з трьох сторін і на плоскорізі нанесено гравірування виробника захист від підробки. Перевага плоскоріза в зручності використання. Ним можна сапати бур'ян навіть під кущем, обробляючи кущ стоячи на одному місці. Також він підходить як для правши, так і для шульги. В наявності є плоскорізи трьох розмірів. Великий, яким зручно окучувати та виконувати любу грубу роботу. Середній, яким я щойно працював, і маленький. Він пристосований для любого вузького міжряддя.